Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. дванадцяте грудня, Київ, Дарницький ринок. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник доливний. Кришечка цікава. Має ручний розпис. Орієнтовно на три-чотири літри. Клеймо Кам'яний брід. Ціна такого чайника чотириста гривень. Ручний розпис. Чайний сервіс.
Ні, двадцять п'ять, я вже так сказала двадцять п'ять.
Має ручний розпис. Клеймо Баранівка шістдесяті роки.
Що, а зараз достанемо.
Цукорниця. І шість чайних пар. А, присутній молочник. Будь ласка. Тарілочка. Зображення принцеса Діана. Клеймо показую. Ціна двісті гривень. Чайний сервіс.
Какую-нибудь торбинку.
Клеймо Кремгес Олімпіада. Кремгес Світловодськ. Зображення Олімпіада. Елементи позолоти. Зверніть увагу на чайник. Досить цікава форма, носик, ручка, тримач позолоті. Будь ласка, ціна на той час його двадцять сім рублів тридцять п'ять копійок. Зараз він коштує тисячу гривень. І хочу вам показати ще блюдечко. Будь ласка. Квіточки такі по периметру розміщені. Клеймо. Досить рідкісний, цікавий сервіс. На моїй пам'яті трапляється другий раз. Кавовий сервіс. Кавник кобальтовий. Клеймо Довбиш.
Нате, перемотуйте, потім
Молочник.
Я продавцом працював, це
І п'ять, і п'ять кавових пар. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Сервіс з глини. Молочник. Цукорниця.
Все, до побачення.
До побачення. І шість, і шість пар. Ціна за такий сервіс сімсот гривень. Новорічні іграшки. Ціна тридцять гривень. Пташка. Також тридцять. Шишка. Ціна та ж сама. Чашки. Бджілка. Клеймо Коростень, другий сорт. Скажіть, будь ласка, яка ціна?
По двадцять.
двадцять.
Було шість, дві продалося. По двадцять. Сто, сто.
А маслянка в яку ціну? сто?
Сто, да.
сто. Баранівка.
Сто гривень. Одну з дому винесла, зразу продала, ця залежала.
А така в яку ціну?
Так і по двадцять.
Городниця двадцять.
двадцять такої. Це Дід Мороз.
Чотири чайних пари. Яблуневий цвіт. Кобальт. Клеймо Довбиш, другий сорт. Ціна за чайну пару п'ятсот гривень. Кавовий сервіс.
Подержать вам?
Кавничок. Ні, дякую. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки. Ціна п'ятдесят п'ять рублів.
Будете брать, можно поторговаться. Ой, только не разбейте кры- крышку.
Добре. Цукорниця.
Та п'ять чашок. Яка ціна?
четыреста.
чотириста гривень. Сухарниця. Має ручний розпис. Клеймо Баранівка, п'ятдесяті роки. Ціна сто п'ятдесят гривень. Салатник. Клеймо Київ. Коростень, вибачаюсь. Ціна вісімдесят гривень. Цукорниця. Горох. Клеймо Баранівка, шістдесяті роки. Ціна сорок гривень.
Ангелочка продавала. Они по сто пятьдесят. Нет, мыльный камень, он как оникс, только он такой мыльноватый, как, как битый камень.
Цукорниця Довбиш. Скажіть, будь ласка, ціну. тридцять гривень, відсутня кришечка.
Как мыло побитое, поняла? У меня он много раз был. С него бусы не делают, только
Частина кавового сервізу. Клеймо Борислав. Львівська область. Присутній знак якості. Пиріжкові тарілочки. Багатий на позолоту. А також чотири кавові чашки. Ціна п'ятсот гривень.
Так і там, і там же ж його треба жити, а не, а не просто приїхати, установити і, і там же ну, ніхто не живе.
Попугайчики. Вони практичні.
Зачем смысл? Як ми приїхали раз у місяць, запалили ту пічку, там воно не, этот, воно не, не багато бере того газу.
Світильники. Будь ласка. Клеймо Полонне.
Це якщо жити, е, ну там ладно ще.
Завод художньої кераміки.
У мене там е, та груба, вона не багато газу.
Ціна триста п'ятдесят за одиницю, в наявності два.
У нас времянка невелика. Ну, кухня і комнатка, і коридорчик, і все.
двадцать четыре высота.
Висота двадцять чотири сантиметри.
Зачем воно мені це займати зайві гроші? Це ж треба його встановити теж. Ну, ту, ту, ту ж зиму хоч люди жили.
Цукорниця. Має ручний розпис. Виробництво Баранівського фарфорового заводу. Клеймо відповідає п'ятдесятим рокам минулого століття. Рідна кришечка. Ціна триста п'ятдесят гривень. Блюдо. Зображення деколь.
Клеймо Баранівка. Наявності два. Ціна за одиницю двісті двадцять гривень. Супниця. Ціна двісті гривень. Зображення досить рідкісне. Гори. Карпати. Будь ласка. Інша сценка. Клеймо відсутнє. Але я думаю, що це Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Бокал. Богемія. Ціна сто гривень. Вазочка. Клеймо відсутнє, ціна та ж сама. Цукорниця від чайного сервізу Бутон. Баранівка, сімдесяті роки. Ціна сто гривень. Чайник доливний, Тернопіль, двісті гривень. Друзі, продовжуємо нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Сьогодні погода помірна. На градуснику орієнтовно мінус три. Продавців багато, покупців менше. Пропозиції сьогодні по українській порцеляні є. Максимально все, що побачив і побачу, відображу в відео. Скажіть, будь ласка, в яку ціну чайничок?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Тернопіль. Ціна п'ятдесят. А кавник?
Не знаю, надо питати.
Не знаєте. Ага.
Специфіка передноворічних барахолок в тім, що багато пропозицій новорічних ялинкових іграшок, ялинок самих. Ну, добре, бажаю всім приємного перегляду. Вироби з глини, миска, майолика, різні по зображенню. Ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень.
Червоний маков чи як він.
Кавовий сервіз,
А ну покажіть їх. Зараз одну. А, сервіз.
Баранівка. Називається підсніжник пролісок. Ціна триста гривень.
Ціленька вона? Ці чашечки.
Тарілочки.
Широка була.
Клеймо Дружківка. Ціна за одиницю двадцять гривень. В наявності три.
Треба, щоб великі такі блюда.
Шпротниця.
десять гривень така буде.
Клеймо Городниця.
А то будьте трошки.
Ціна тридцять гривень за одиницю, в наявності дві штуки.
А дешевше не буде? А? Не хочете дешевше?
Чайник. Клеймо Городниця. Яка ціна?
Давайте мені загорніть так ще з чашечкою, я щоб брати, щоб мені нести.
п'ятдесят гривень.
Це теж п'ятдесят.
Цукорниця п'ятдесят.
А тут заводська.
І молочник також п'ятдесят гривень, але є заводська тріщинка, зверніть увагу.
Є п'ять і є двісті. Давайте нема.
А чайні пари є у вас від, від нього? Яка ціна?
А тридцять гривень пара.
тридцять гривень.
Ну, п'ять, шість п'ятдесят є.
Кавові пари.
Ну, ну, давайте я
Городниця, ціна тридцять гривень. Блюдечка. Мають ручний розпис. Клеймо Полонне. Ціна п'ятнадцять гривень.
А в яку ціну годинник? Годинничок кварц, янтарь, ціна сто гривень.
Да. Красная?
Бульйонниця, деколь, клеймо Київ, перший сорт, ціна п'ятдесят гривень. Також різні дрібнички продаються, наприклад, ножі. В яку ціну ніж?
двадцать.
Яку?
двадцать гривен.
двадцять гривень. А відкривачка?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Брошка ось старенька. Чешка. Подвійна триста гривень.
А який метал?
Не знаю.
Чехія.
На стекло. Ле-
Ціна триста гривень.
Все правильно.
Будь ласка, з камінцями.
шістдесяті роки це.
Брошка шістдесятих років. Глиняний виріб. Щурик, криса, пацюк. Ціна сто гривень. Пиріжкові тарілочки. В наявності п'ять штук. Має ручний розпис. Клеймо хайта. Яка їх ціна?
По двадцять п'ять.
двадцять п'ять гривень. Тарілки для перших страв. Ручний розпис. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Рівненська область. Ціна за одиницю тридцять п'ять гривень. В наявності дві.
Смотрите, вот еще ложки, вилки. Давайте смотрите ложки количество.
Картина.
Такое.
Зображення собака. Порода доберман.
Кружка нержавеющая.
Будь ласка,
Здесь.
Мені а, оцю таку перед, е, да, да, не знаю.
наліпка. Ціна п'ятдесят гривень.
Ні, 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 оцю, так. Чи, чи це як це більш похоже на ту ніжку?
Жіноча вишиванка. Ручна робота. Ціна двісті п'ятдесят гривень.
Сьогодні був
Кавовий сервіз. Кавничок.
п'ять чашечок кавових. Клеймо Синельникову Дніпропетровської області та цукорниця.
Мне ж свои туда. Так он еще в сумке стоят.
Ціна такого набору сто п'ятдесят гривень.
Еще дома стоит сумка здоровая. Где-то здесь еще одна тоже большая.
Київ. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень, в наявності шість. Оселедниця. Коростень. Ціна вісімдесят. Кам'яний брід. Та ж сама ціна. Чайник. Тернопіль. вісімдесят.
Да еще не пришел.
Кавничок. Клеймо Городниця, ціна вісімдесят гривень. Чашка Баранівка сорок. Фарфорова шкатулочка. Клеймо відсутнє, ціна вісімдесят. сто гривень. Тарілочки для других страв. Комплект. Клеймо Коростень. Ціна п'ятнадцять гривень за одиницю. Пиріжкові тарілочки. Клеймо те ж саме. Ціна дванадцять гривень. В наявності один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім тарілочок. Виріб з глини, кавничок та дві чашки. Ціна за комплект сто гривень.
Цукорниця. Зображення аерографія, квіточка, суми клеймо. Ціна вісімдесят гривень. Кришечка рідна. Ціна та ж сама. Клеймо городниця. п'ять чашок. Горох. Клеймо Довбуш. Ціна за одиницю двадцять гривень. Наявності п'ять. Ялинкові іграшки. Ціна за одиницю двадцять гривень. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте, підписуйтеся. Можна переглянути пропозиції, а також мої знахідки на барахолках.
Плохо, что она не целая, она с той стороны.
Ялинкові іграшки, скло. Ціна за одиницю двадцять гривень. Також по двадцять гривень кожна.
Человек купил, э, это четыре штуки было. Он купил три, а одну я завернула и оставила, и так и оно и осталось. Может, придет, я думаю.
На цьому нашу прогулянку будемо закінчувати. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!